Якщо місто витрачає 5 мільйонів на 0,5 гектара сквера, на парк Жовтневий ні копійки не виділяють на розвиток, то це ж не значить, що директор повинен звільнятися. Ми все-таки сподіваємося, що зараз НАБУ і НАЗК скасують це рішення. Нам не вдалося поки що запустити процес очищення парку від незаконної комерційної діяльності. Нас сама міська влада ставить в шпагат з огляду на те, що нова більшість назбирала достатню кількість голосів.
Юрію, вітаю. Через реорганізацію двох парків ваше підприємство звернулося до НАЗК та інших правоохоронних органів. Зважаючи на те, що за це рішення одноголосно проголосували депутати на сесії, як вважаєте, чи можна вплинути ще на це рішення?
Ну, в принципі, факт по конфлікту інтересів <clears throat> автора проекту цього він є. Залишається тільки, щоб відповідні органи контролюючі скасували це рішення, але з огляду на те, що нова більшість, да, це єдина альтернатива, народний контроль, рідне місто і команда Михайлішина назбирала достатню кількість голосів, то це просто, скоріш, тактичне затягування буде, бо рішення, я так розумію, вже прийнято, і ми можемо тільки зараз скасувати те рішення, автором якого був депутат міської ради Максимюк, у якого є прямий конфлікт інтересів, і він не мав бути ні автором цього проекту рішення і не міг голосувати на сесії міської ради. Я приходив на комісію законності, вона була зірвана, як тільки дійшла черга до нашого питання. Тобто я бачу в цьому політичну змову, і виходячи з перебігу подій. У нас є офіційна відповідь заступника міського голови про те, що комісія жодного разу не збиралася, вже тому нас не долучали до комісії і не запрошували. Але дивно, що таке складне питання вирішувалося кулуарно, без широкого обговорення фахівцями, залучення фахівців, ботаніків, відповідних фахівців, да, тобто без залучення директорів парків, без залучення трудових колективів, зрештою без обговорення з громадськістю.
Згідно з реорганізацією, яку запропонував депутат Максимюк, новостворена адміністрація парку буде займатися культурними, мистецькими заходами, а господарською частиною парків, зокрема озелененням, оновленням, буде займатися трест зеленого господарства. Ви, як директор парку, як оцінюєте таку реорганізацію?
Якщо в Зелентресту будуть виділені кошти, будуть всіляко міська рада стимулювати розвиток парків, то безумовно чернівчани одразу відчують різницю. Питання просто полягає в тому, що у нас на сьогоднішній день трест зеленого господарства обслуговує 43 гектари зелених насаджень по місту. Ну, це інформація із інтерв'ю попереднього директора, який він давав засобам масової інформації. Натомість територія парку Жовтневого складає 63,5 гектари. А територія парку Центрального 17, там 16,5, ну, умовно кажучи, 17 гектарів. Тобто навантаження на підприємство комунальне трест зеленого господарства з 43 гектарів збільшується вдвічі, тобто ще на 80 гектарів. Сказати, що зараз десь там на складах Зелентресту стоїть техніка в маслі, яка вже готова, там є вже люди набрані, ну, напевно, це буде не досить, ну, недостовірна інформація. Зрештою, ті питання, які стоять перед парком і про які не знають депутати, вони просто були, получається, не враховані при прийнятті цього рішення. Адже уявити собі, що, наприклад, прибирання території, от у нас на території парку близько 300 смітників, які з 6 ранку, з 5 ранку, в залежності від того, наскільки погода дозволяє, двірники прибирають так, щоб люди, коли виходять на пробіжку в парк або на прогулку, щоб вже смітники були чисті і алеї були розчищені. Тобто уявити собі, що Зелентрест буде спочатку прибирати центральний парк, а потім бригада буде їхати сюди і прибирати Жовтневий, ну тоді люди, які будуть зранку приходити в парк, вони будуть бачити смітники переповнені. Розумієте, найкраща оптимізація – це взагалі залишити одну людину. Але як це скажеться на якості догляду за парком? Тобто є такі питання, займатися якими міг би Зелентрест, і про що ми давно просили. Тобто це складні агротехнічні роботи. Це, наприклад, комплексні питання там боротьби з омелою, тобто висотні роботи, на які нам, наприклад, тримати вишку, умовно кажучи, да, яку, по-перше, треба буде мати працівника, який буде за цією вишкою доглядати. Такі складні агротехнічні роботи, як боротьба з борщовиком, з золотарником, висотна обрізка дерев, боротьба з омелою, це би міг би робити Зелентрест. І у нас є складні питання з комерційною діяльністю незаконною, яка здійснюється в парку, і в цьому напрямку здійснюється колосальна робота з огляду на попередні роки. Да, тобто, і тут би хотілося б, от, щоб було просто у депутатів розуміння, що вони роблять. Бо насправді Зелентрест вже обслуговував ці парки. І комунальне підприємство було створене саме тому, що Зелентрест не впорався тоді. І якість догляду за парком перед тим, як було створено КП «Парк Жовтневий», бажала кращого. Ті самі люди, получається, треба тримати в штаті, які є зараз в Центральному і які є зараз в Жовтневому.
То в чому тоді питання реорганізації?
Реорганізація тільки полягає в тому, щоб пану Максимюку прибрати незручну дирекцію парку, яка за поданням якої екологічна прокуратура відкрила проти його бізнесу кримінальне провадження за підробку документів.
Ви зазначаєте, що в Максимюка є конфлікт інтересів, оскільки в нього в парку є, він веде господарську діяльність, в нього є тут свій ресторан. Також раніше в коментарі ви нам говорили про те, що його господарська діяльність в парку незаконна. Які є причини наразі так вважати?
Ну, по-перше, На це чітко вказує законодавство України, яке депутати, напевно, не читали і того не побачили конфлікту інтересів. Хоча на сесії було про це заявлено, що у автора проекту є конфлікт інтересів. Бо, по-перше, за земельним кодексом 93 статтею забороняється передача в оренду на землях парку пам'ятки садово-паркового мистецтва земель. Є охоронне зобов'язання, яке забороняє будь-які будівельні роботи на території парку. Якщо ви там підзнімете, ви побачите фундаменти, ви побачите, що це не літній майданчик, як, наприклад, на Кобилянській, да, коли в теплий сезон підприємці попрацювали, потім це все прибирається на зиму, на осінь. Воно як стоїть цілий рік, так і стоїть. Тобто це вже будівництво, воно забороняється охоронним зобов'язанням. Це той документ, який видає Мінприроди на парки і місцевій владі для того, щоб в парках дотримувався певний режим. Бо в першу чергу це рекреаційна зона, і вона має певні обтяження. Бо перетворити парк на калинку з деревами, з цим міська влада дуже добре справляється, і ми бачимо це по тій кількості підприємців і, зрештою, по моделі фінансування, яка на сьогодні існує в парку. Коли надходженням від підприємців парк перекриває заробітну плату директора, перекриває комунальні платежі, тобто нас сама міська влада ставить в шпагат. З одного боку, виходить, що законодавством це заборонено, а з іншого боку, як тоді профінансувати роботи в парку, якщо фінансування передбачає співфінансування за рахунок підприємців.
Якщо повертатися до Максимюка, чи має він зараз якісь договірні відносини з парком, з дирекцією парку станом на цей рік?
Жодних, він зараз самовільно займає земельну ділянку в парку.
Можете розказати про це?
Тобто жодних договорів з його фірмою не підписано парком, бо знову ж таки це йде в розріз з вимогами законодавства України.
Якщо ресторан депутата Василя Максимюка в парку незаконний, на яких підставах інші підприємці ведуть тут свою господарську діяльність?
Ну, так само вони працюють по договорах по співпраці, які є прихованими договорами оренди, яка забороняється Земельним кодексом України.
Скільки наразі тут підприємців здійснюють свою діяльність і скільки грошей вони сплачують до бюджету парку?
На сьогоднішній день 17 підприємців, ну 17 фізичних і юридичних осіб здійснюють свою діяльність. Сплачують вони, получається, по договору по співпрацю і сплачують по платі за землю. Получається, за мінусом тих грошей, які ми повинні були отримати від синього папуги, ті, що не сплачують синій папуга, ну це десь 1700-800 гривень на рік. При тому, що ми ці кошти витрачаємо на утримання, а для порівняння, щоб чернівчани просто задумалися, і така цікава математика. В минулому році, коли робили сквер біля резиденції, було витрачено 4,5-5 мільйонів гривень. Площа того сквера 0,5 гектара. Тобто, щоб ви розуміли, для того, щоб от парк виглядав так, як сквер біля резиденції, це на 63 гектара, це треба множити 5 мільйонів на 2 і ще на 63.
Скажіть, на що витрачаєте ці гроші?
Гроші витрачаються на комунальні платежі.
Впродовж 3 років, які ви очолюєте парк, чи за цей час чи пропонували вам підприємці хабарі?
Я все ж таки ідейна людина. Я прийшов в парк не для того, щоб просто от там мене десь якась політична сила поставила в парк. Тобто я спочатку був секретарем наглядової ради парку. До цього я просто як чернівчанин небайдужий опікувався парком, бо поряд з місцем, де я проживаю, з'явилася славнозвісна халабуда. І відповідно от з тих пір якраз це співпало з першим Майданом, і от з тих пір я вирішив, що треба трошки відходити від дискусій в Фейсбуці до реальних якихось справ. І за цих 3 роки, в принципі, якщо й були такі пропозиції, то підприємці всі отримували негативну відповідь, які пропонували, або щось таке було.
Впродовж цього часу, за який ви там директор, чи погрожували вам, окрім випадку восени цього року?
Ну, двічі, виходить, мені протягом року розбивають машину. Перший раз на парковці біля офісу, другий раз в третій ночі під час комендантської години на охороняємій парковці. Мені здається, що позиція міської влади могла би бути більш жорсткою. Натомість про це навіть не згадували на офіційних сторінках Чернівецької міської ради. Хоча пересічний чернівчанин, я думаю, йому було би цікаво. Навіть згадки не було на сторінках офіційних Чернівецької міської ради про ці прикрі випадки, про те, що директору комунального підприємства двічі за рік розбивають машину. При тому ми бачимо регулярно матеріали про якусь складну долю якогось там працівника лінійного десь там якогось комунального підприємства.
А чи були у вас там, можливо, за 3 роки якісь усні погрози чи телефонні дзвінки?
Ну, були, да, були. Зокрема, від Халабуди були погрози від Максимюка на комісіях по законності. Там він щось мені намагався спсувати настрій, розповісти про те, що він вважає, що це правильно мені розбили машину. Ну, щось, ну, знаєте, я на це не звертаю увагу.
Чи зверталися ви до правоохоронних органів?
Питання просто в тому, наскільки це буде мати якісь наслідки. Бо якщо не заглиблюватися в те, як зараз працюють правоохоронні органи, ну, до прикладу, візьмемо ресторан «Озерни», да, от той, що тут у нас будується. Ну, це ж порушення Конституції, це ж забудували прибережну смугу. Ну, якщо вже навіть Конституція порушується, то хто буде там розбиратися з якимись погрозами?
Розкажіть, який річний бюджет парку та на що ви його витрачаєте?
Річний бюджет парку десь до 4 мільйонів гривень. Він іде на заробітну плату лінійного персоналу і частково на комунальні платежі. Якщо брати до порівняння, наприклад, ідентичні по площі, бо все ж таки 52 гектари – це на 10 всього гектарів менше. Якщо брати Львівський парк, Стрийський, то там фінансування, пряме фінансування на потреби парку складає десь 12 мільйонів гривень. Він виключно фінансується на сьогоднішній день на заробітну плату лінійному персоналу і адміністративному персоналу До речі, адміністративного персоналу всього 5 одиниць, і частково на комунальні платежі. Все. Тобто жодної копійки на розвиток місто не виділяє парку. Все, що в парку відбувалося за мою каденцію, за цих 2 роки, це все коштом інвесторів, коштом меценатів було зроблено.
Ви очолюєте парк впродовж 3 років. З 2019 року ви стали виконуючим обов'язків парку. Які успіхи парку за цей час та що не вдалося зробити? Зокрема, там повністю немає тротуарних доріжок.
Вперше за всі 30 років у нас з'явився нарешті проект утримання і реконструкції. Це єдиний документ, який законодавством передбачається, який роблять відповідні фахівці, яким цим документом передбачається розвиток парку і всі моменти, які стосуються рекреації. Далі ми протягом цього періоду залучили 2,5 мільйони гривень прямих інвестицій в парк. Це і відеоспостереження на скейт-парку коштом меценатів, це і біотуалет, який ми встановили біля скейт-парку. Правда, він проіснував не досить довго, його там підлітки поламали. Ну, але це, зрештою, проблема не того, що ми знайшли кошти, а того, що парк не охороняється. Ми залучили кошти на створення нового майданчику, 700 тисяч нам виділила канадська фірма Salt. Нам просто усміхнулася удача, і ми виграли на Українському культурному фонді 1,5 мільйона гривень на дослідження історії цього, ну, визначного явища, як перший фестиваль Червоної рути. Нам не вдалося поки що запустити процес очищення парку від незаконної комерційної діяльності і від, зрештою, порушення законодавства. Так нам вдалося до влади достукатися з цього приводу. І чернівчани й далі можуть споглядати в парку халабуду, можуть споглядати ресторан «Синій папуга», можуть споглядати там отой ресторан з білими колонами, що будується на території парку. Відчуваю якусь певну відповідальність за рішення, які я прийняв. І я не хочу відступати. Якщо місто витрачає 5 мільйонів на 0,5 гектара сквера, на парк Жовтневий ні копійки не виділяють на розвиток, то це ж не значить, що директор повинен звільнятися, тому що місто не виділяє гроші.
У червні цього року міська рада оголошувала конкурс на кращу проєктну пропозицію облаштування південної частини парку. Навіть був обраний переможець. Чи передбачалося фінансування, бюджет на виконання цієї пропозиції?
Ну, напевно, що коли з'являться кошти в бюджеті, то до цього питання повернемося. Зараз є витрати, які, ну, більш такі Ну, скажімо, першочергові, да, умовно кажучи, все для фронту, все для перемоги і для того, щоб люди не залишилися на вулиці без роботи, щоб соціальну інфраструктуру втримати. Да? Тобто це може і почекати. Тому тут я не дуже сильно десь ці питання піднімаю, бо ми повинні виходити з тих реалій, що зараз є.
Якщо оголошуватимуть конкурс на посаду директора об'єднаних двох парків, чи подаватимете свою кандидатуру?
Я не впевнений, що буде конкурс, бо на період військових дій конкурс не проводиться, і ми бачимо, зрештою, по всіх призначеннях вони відбуваються без конкурсів.
А якби був конкурс, ви б подавалися?
Ну, я, в принципі, не бачу необхідності об'єднання парків. От з цього почнемо. Ми все-таки сподіваємося, що зараз НАБУ і НАЗК скасують це рішення. Але, зрештою, я ж кажу, виходячи з перебігу подій, то не Максимюк, так якийсь інший депутат винесе подібний проєкт. І ми від цього не застраховані.